Знімаємо чохли! Розетка вперед!
На зв'язку. Колонії вперед.
Давай, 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 давай. Раз, два. Так, куда? Да ебать, я Кидай. Скажи, хай.
Другий!
Чіко? п'ятдесят чотири сімдесят дев'ять.
п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять.
Перший старт! Перший!
п'ятнадцять двадцять три! п'ятнадцять двадцять три!
Там зарядив вже один.
Так. Четвертий! Четвертий!
чотирнадцять тридцять сім!
чотирнадцять тридцять сім!
Так!
Батарея! По два снаряди! Перший залпом, другий біглим! Триста тридцять три! Заряджай!
Четвертий!
Гармата!
Четвертий
так!
Колеса! Ще разок. І ще чуть-чуть.
Разведка корректирует огонь. Они видят вживую разрывы артиллерии. Мы их не увидим за пятнадцать километров отсюда. Мы стреляем, они наблюдают. И корректируют влево, вправо, долет, недолет.
Отже, сьогодні ми бачили відпрацювання тактико-спеціального заняття в складі артилерійської батареї. Під час заняття було відпрацьовано питання взаємодії, роботи артилерійської розвідки, роботи обчислювачів, роботи номерів обслуги, навідників та командира гармат.
Комплектування нашого підрозділу проходило нелегко. Так вийшло, що основний особовий склад – це солдати внутрішніх військ, які до того ніколи і гармату вживу не бачили. Хлопці-кінологи, хлопці з патрульно-постової служби, водії, інші спеціальності. На даний час вони впевнено <clears throat> себе відчувають на позиціях, вони оволоділи своєю технікою. Мало того, вони готові і надалі продовжувати бойове навчання. І роблять це з задоволенням.